Що сталося? Дивно. Я бачу зовсім інший світ. У тому лісі загинули всі, і чудовиська, і я з побратимами. Ніхто за нами не заплаче, просто забудуть, наче нас зовсім ніколи і не існувало. Я точно не збираюся цього робити. Заради виживання я повинен бути сильним, навіть якщо весь час тренуватимуся.
Я все ще слабка.
Так, бо ти жінка.
Кажуть, що жінкам не потрібно бути сильними, адже їм не доводиться битися. Навіть якщо ти жінка, когомочі – це охоронець землі. Та інколи є моменти, коли доводиться битися.
Вибач. Телевізійний аніме-серіал "Теоґонія" розпочинається одинадцятого квітня.